LASA LIFE.
Шановні друзі, вітаю вас усіх. Сьогодні така прохолодна погода, хоч і сонячна, але городні роботи ніхто не відміняв, то займаємося справами, рослинами. І хочу сьогодні як би сказати, показати вам, в якому стані у мене у парнику рослини, як вони зростають, що деякі недоліки, і взагалі як має який вплив погода, особливо погодні умови зараз. Тож, поїхали. Хочу показати парник свій. Він у мене невеличкий, але, як би сказати, для мене, для мого двору вистачає, для мого городу невеличкого. Тож, що я можу сказати? В цьому році, звичайно, як ото почитаєш коментарі у Ютубі, люди виставляють теж відео різне, то, як кажуть, весна з ума зійшла. <laughs> Що я можу сказати? Це дійсно так. Ну, ви ж бачите, що твориться у природі, морози, то жара. У березні була спека неможлива, як кажуть, ходили, загорали, хоч йди на річку купайся. А зараз такий холод, прямо рослини не зрозуміли, куди вони і навіщо вони взагалі ростуть, і що їм потрібно робити. Оце я ось дивлюся, в мене ось помідор. Помідори вже ось починають викидати, дивіться, починають викидати цвіт. Я не знаю, оця погода, вона мене дуже тримає, і в цьому році в мене огірки взагалі, не знаю, що про них говорити. Ви подивіться, ну що це за огірки? По-перше, дуже холодно їм. Кінчики, ось дивлюся, попідмерзали. У мене в минулому році вже були вони настільки більші. І то теж був заморозок, пам'ятаю, якщо хтось з вас пам'ятає. Але ж я їх реанімувала і підливала селітрою аміачною. А це я не знаю вже навіть, що мені з ними робити. Повилазили, всі посходили. Але ж оце так сидять, оце ж бачите, ось що робиться. Це ось листочок засох, підмерз, навірно. Треба поливати якимись добривами, щоб їх трішечки імунну систему їм підняти. Ну, капуста вона не боїться такого холоду. То, в принципі, капуста в мене, ось дивіться, яка доладня капуста. Прям росте. Це золотий гектар, так що капуста в мене буде. Помідори теж. Помідори вже всі майже випускають цвіт. Ви подивіться, ось, дивіться ось вже. Ось цвісти собирається вже помідор. Так це вони ще знаходяться у мене у парнику. І оце не знаю. Дуже холодно, мабуть, перечекаю ще дві ночі або, мабуть, ще оцю ніч. А завтра подивлюся, яка буде погода.
І, мабуть, буду якось ризикувати і висаджувати їх в ґрунт і під агроволокно. Тому що огірки мої постраждають через оцей ліс. Ви ж подивіться, які здоровенні помідори. Вони затіняють мені ці огірки. І вже прямо не знаю, що мені робити з ними. От така ситуація. Це алісум квіти. Теж треба їх висадити вже в відкритий ґрунт, та хай вони вже там, як кажуть, привикають до клімату. А то вони під пленкою на ніч закриваю, то їм, звичайно, гарно, а потім холод. Ну, коротше, концентрація цього холоду така сильна, що вони просто <laughs> не встигають адаптуватися. Днем жарко, вночі холодно. Ну, так як і кругом. От така ситуація у мене із парниками. То редиска ось не боїться нічого, росте. Ну, спочатку я її посіяла, звичайно, під агроволокно, але зате, ось дивіться, вже он вона вже ще трошечки, вона вже почне нав'язувати, як би сказати, корнеплоди такі, які можна вже їсти. Кріп росте дуже гарно теж. Я його поливаю, то з цим проблем немає. Він холоду не боїться. Моя смородина, яку я показувала в попередніх відео, що я придбала смородину, то вона гарно прийнялася, я вам скажу. Ось дивіться, нав'язані, які гарні в неї вже квіточки, вже прямо вже ягідки, вже формуються ягідки, бачите? Але чогось одна ось у мене, мабуть, вона згине. Тому що я бачу, що з неї толку нема. Чи, можливо, її обрізати. Не знаю. Поливаю кожного дня. Всі прийнялися за винятком однієї. Це мій охоронник. Без його гавкоту в мене <laughs> не одне відео не обходиться. Так, Фантік? Бач, як позує. Дуже прикро, що змерзла вся шовковиця. Це така моя улюблена шовковиця. Вона росте в нас як на два господарства у сусідів по центру росте, і завжди вони кажуть, щоб я її рвала. І я її дуже люблю їсти. Вона особливо понижує цукор у крові, в кого проблеми з цим. Це біла шовковиця. Ви подивіться, як вона вся змерзла. Дуже шкода. Я дивлюся, там он зверху гілочки деякі й зеленіють. Ну вже, а отут там, де мені досяжна вона була, Тут все чорне, ну прямо все, немає життя. Дивіться тільки, які красені тюльпани. Вони вже майже відцвітаються, але це такий красивий білий, повний махровий тюльпан. Це я колись купляла на селекційній виставці, там, де продають такі всякі сортові різноманітні рослини. І купила собі оце таких тюльпанів. Дуже гарні, хочу розвести їх багато. Цей теж розовий тюльпан, але він вже відцвітається. Ви тільки подивіться на цю мою траву. Це ж якесь, я не знаю. Я казала, не буду її ні косить, нічого не робить. Вона буде в мене так, начебто квіти на клумбі. Зелена, шовковиста, це тільки сонце світить, погано видно. Троянди, в принципі, вистоюють у мене ці морози, заморозки, але все рівно я це їх і накривала, ось дивлюся, кінчики листочків деякі прихватило. Навіть не знаю, коли це воно встигло. Ну, а взагалі, навіть ті, що я садила в цьому році, купляла, ось вони всі в мене поживали, всі зеленіють, і я оце над ними прямо переживаю, щоб вони не померзли. Це ж таке твориться з цією погодою. Всі мої трояндочки, всі живі. Прям красаві. Подивіться, всі-всі-всі зелені, всі гарно почуваються. Але все рівно кінчики ось трішки прихватилося, я дивлюся. Ну, це я так дивлюсь, цікавилася в інтернеті, що це невелика біда, воно одійде. Головне, що вона в основному вся троянда вціліла. Ну, а що ти зробиш, як така весна? Ось моя хазяйка йде. Без неї нікуди. Вона повинна знати все, що я тут розповідаю. А це її подружка. <laughs> Подружка-говорушка. Заховалася і сидить горда та пишна. Подивіться тільки, яка вже височенна, здорова в мене піонія. Цей кущ взагалі такий здоровий-здоровий. Я у відео попередніх показувала, як я її удобрюю, все таке, як удобрюєш і щось робиш, то дійсно воно дає результат. Прямо ось такі бутони. Я перший раз в цьому році удобрила її селітрою, фосфатним добривом, то прямо не налюбуюсь. Я думаю, які квіти інтересно будуть. Прямо такі здорові бутони вже готуються. І така вона високий кущ, такий добротний, гарний кущ.
Лаванда довго сиділа, якась така непонятна. Це я її в минулому році посадила восени. Ось цей кущ, і такий малесенький ще образувався кущик. То зеленіє, я вам скажу. Почала її поливати, то я дуже рада, що вона розмножується. Її можна буде тоді ще відщипнути, он кусочок, і розмножити. Цікаво, як вона буде цвісти. Ніколи не було в мене лаванди, а це я вирішила її розвести. Це ще маленький кущик. Не дуже мене радують самшит, щось він почав жовтіть. Не знаю, що йому не подобається. Я ж кажу, полив безкінечний. Оцей, мабуть, він теж йому прийде гаплик. Ну, а можливо, ще й спасу. Не знаю. Полуниця моя теж цвіте вовсю. Накривала її один раз, то морозу не було. А перший раз, коли був мороз, вона була так прямо повішала вуха. І вся така була поникша. Я вже думала, все, полуниця змерзла. Тоді вона буквально до обіду вся відійшла. І квіточки всі ось цвітуть, то маю надію, щось буде. Отже, показала вам трішечки обзор такий, поділилася своїми, як кажуть, горестями і радостями, тому що у всіх зараз городників проблеми з цією погодною такою катастрофою, я б сказала, тому що бачите, що робиться. Ну, будемо мати надію на те, що все буде добре і урожай людей буде і в нас теж. Головне, щоб було мирно і спокійно. А ще забулася я вам похвалитися гортензією своєю, яку я садила ось буквально недавно, як і смородину. Подивіться, як вона вже прийнялася. І зеленіють мої кущики гортензії. Прямо я дуже довольна. Прямо всі кущі, всі три кущика і всі прийнялися. От такі справи, шановні друзі. Цей такий дуже малесенький кущик, але росте. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!